Швидкі відповіді на важливі косметологічні питання. Поїхали.
Найкращий безкоштовний б'юті лайфхак.
Вода і сон.
Що сказати кожній 20-річній про догляд?
Що треба використовувати SPF обов'язково і завжди, і щодня.
Найбільший міф про шкіру.
А це те, що чим дорожчий крем, тим краще буде результат. Це міф.
Найпростіший спосіб сяяти миттєво.
О, ми вважаємо, що це технологія Hydra Diamond. Приходьте на Hydra Diamond Facial і сяйте.
Найгірший продукт для шкіри.
Це тоніки на основі спирту, спиртові тоніки.
Найкращий секрет проти старіння.
Це попереджати старіння, тому записуйтесь до косметолога заздалегідь.
Найпереоціненіша процедура.
Це ін'єкції уколів краси, якщо для них немає показів.